Великий піст перед Великоднем. Настанови для волинян. Звернення митрополита Луцького та Волинського Михаїла.
Улюблені браті і сестри, найперше я хочу привітати усіх із початком Великого Поста, який цьогоріч має з собою завдання не лише підтримати нас і обмежити нас в якихось розвагах, їжі, а має з собою особливий подвиг посиленої молитви за наших воїнів, за нашу перемогу, за нашу неньку Україну, за мирне небо над нашою головою. Тому цих, в цих постових днях згадуйте не лише про себе, в цих постових днях і своїх молитвах згадуйте і про своїх ближніх, підтримуйте, робіть один одному добро, кажіть один одному добрі, гарні слова. Час дуже швидкоплинний поста, і час робити справи також дуже швидкоплинний. Те, що можна зробити сьогодні, не відкладуй на завтра. І я бажаю, щоб з першого дня, задавши добру тональність постового подвигу, ми воістину достукалися до милосердя Божого і випросили не лише своїх прощення гріхів, випросили для нашої України щасливого майбутнього і перемоги. І воістину цей піст хай увінчається радістю, який, яку кожен християнин отримує по завершенні посте, поста. Це ту радість, яку ми називаємо світле Христове Воскресіння. Воістину ми віримо, що Христос, який прийшов в цей світ, нас, нас ради і нашого ради спасіння, муки перетерпів і воскрес на третій день, цей же Христос допоможе нам, а нам лише потрібно Його попросити собі на допомогу. Немає в людини нічого неможливого. Як говорить апостол Павло, я можу все в укріпляючому мене Господі. Хай милосердний Господь допоможе вам у ваших постових трудах, а ви прикладіть максимально зусиль на вдосконалення своєї душі, на щирій, на щирій, наголошую, молитві, і хай ця молитва буде прийнята Богом, і Господь благословить і вас усіх персонально, і наших воїнів, і нашу землю від всякого ворога і супротивника, і московського супостата. Тому Бог на поміч нам у ці дні у наших постових трудах. Хай милосердний Господь допомагає нам дочекатися і світлого Христового Воскресіння, і дочекатися перемогу над московитами.